Так, ходімо тут. Портал болото. Так, тут, відповідно, давайте натиснемо F5. Сподіваюсь, сейф спрацював, блять, і мене не відкинув хуй зна куди. Так, ось це випити на всякий випадок. Давайте на срібний меч ось це. На залізний меч ось це. І дубль 2. Дубль 2 проти саламандр. Ще вовка, до речі, треба знайти на болоті, захуярити вовка. Там вовк є трішки більший, ніж інші, і за його голову дають нагороду. Але він так, попутно, якщо знайдемо, завалимо, якщо ні, то ні. Вон там перші саламандри, ну тут ще якісь саламандри, ну там кирпічників не бачу, гаразд. До них пізніше сходимо.
Сейчас ты у меня
Так, блядь, ще один знайшовся. Час жатви, час жатви, час жатви, блядь, і де це завдання нахуй? Ось.
Ведьмак, как раз вовремя.
Возвращайся домой.
Да не побеспокоит тебя никогда засуха.
Прежде чем вы уйдете, расскажите мне, что вы знаете о саламандрах.
Эти бандиты заставили нас собирать травы, чтобы делать из них фисштех, как я понимаю. Есть несколько групп, одна из них прячется в пещере неподалеку от старой просеки.
Саламандры занимаются торговлей наркотиками? Честолюбивый план. Спасибо за информацию. Возвращайтесь по домам.
Так, давайте зберемо все лайно, що в них є. Недаремно ж їх перехуярили. Ніхуя собі, в нього ще ластівка є. Бля, я здивований. Ластівка в саламандри. Це, блядь, щось новеньке, я вам скажу. Ну, фіштик це не новеньке у них і був. Ці якісь більш багаті, ніж попередні, я вам скажу. Попередні саламандри там, ну, на попередній главі, так сказати, вони взагалі там були бомжами. Так, вовка я, напевно, зараз хуй знайду. Він зазвичай тут бігав і зараз його немає просто. Труп. А, це не то, ось труп. Ще кікімора воно лазить. Так, ну труп пустий. Давайте пропустимо цих п'явок, вони мені нахрен не потрібні. Треба пиздувати зараз в печеру. Там третя група буде. Чи друга група. А третю ще доведеться шукати. Так, що в цьому трупі? Дубінка. Поки що ні. Не буду забирати різне лайно. Так. Давайте швидке збереження. І хуяримо їх. А, ось і хлопчик з'явився. Хоча, коли я брав завдання на пошуки цього хлопчиськи, його тут не було, я заходив в цю печеру. Він з'явився тільки в цій главі.
Ты пожалеешь о том дне, когда родился.
Мы спасены! Наконец-то! Тебя верно послали владыки.
Я пришел сам. Вы свободны.
Вы слышали это, мужики? Мы идем домой.
Прежде чем вы уйдете, расскажите мне, что вы знаете о саламандрах.
Они держали нас в лагере. Есть еще несколько таких групп, как наша. Одна из них должна быть возле старой просеки.
Спасибо за помощь.
Так, окей. Зібрати. Де тут ще, блядь, залишки? Дубінки поки що, блядь, ну не сильно бажаю збирати. Можливо, просто я нормальну зброю знайду пізніше. Бо так часто бігати, блядь, на це і після кожної групи бігти, блядь, у Визіму, це пиздець буде, я вам говорю.
Смотрите, посланец владык помог мне подняться с колен, стряхнул с меня цепи и заставил их исчезнуть.
Эй, парень, ты что, пропавший сын кирпичника?
Я сидел на дальних берегах, плакал и вспоминал свою родину.
Значит, ни друиды, ни дриады тебя не похищали.
Благословен тот, кто поднимает меч на врагов моих.
Не за что. А теперь беги домой.
Кто стоит выше владык?
Отлично, я поеду дальше.
Два завдання, блядь, з одним, все, за один захід завершили знову. Не знаю, чи тут Какатрікс. Кака вилізла ось, зараз хуярити будемо.
Корнії читер каже, будеш потім 3 проходити.
Не знаю, я ж третій вже проходив, запис є. Можливо, можливо, якщо не буде в що грати або буде велике бажання. Третій відьмак ніхто майже не дивиться, ну перший і другий також. Відьмак чомусь не заходить, до речі. Третій, можливо, буду на стрімах перепроходити, якщо буде в когось бажання його дивитись. А так я його вже двічі чи тричі проходив, тому сам по собі грати я в нього не сильно бажаю.
Так, зйобуватись, зйобуватись, зйобуватись. Сука, боляче хуярить. Блядь. За мною хуйна ув'язала.
Корній читер каже, а що плануєш?
Планую як мінімум завершити Dying Light 2 ще б хотілося. Ну, Dying Light 2 я в кооперативі граю, Андрій зараз, ну, навчається, в зал ходить, тому подібне. Часу у нього набагато менше, ніж раніше. Тому граємо в Dying Light 2 по мінімуму. А по одиночним сюжеткам не знаю. Поки що не знаю, не думаю. Можливо, Mad Max пройду. Чи перепройду ще раз. На стрімах я в нього не грав, тому можна буде пограти сміливо. Що ще є? Deus Ex я не проходив ні одну частину на стрімах. Також можна буде пограти. Що ще? Assassin's Creed, блядь, ну це залізо треба, немає просто. На сервері Assassin's Creed. BioShock можна було тут пройти по другу, третю частину також. Багато ігор, багато. Щось знайду, що пограти можна буде. Блядь, єбучий хрін за мною ганяє. І не відстає, падло. Ось так. Півня завалили, пір'я. А що по замовленню треба з них вибити? 5 пір'їв какатрикса. Какатриксів треба захуярити. Окей, ходімо, там ще були. Бля, я кішку так не хочу пити. Зараз вип'ю кішку і тут пиздець почнеться, я вам говорю. У мене інтоксикація і так велика. Так, 3 є. Сокира. Давайте сокиру ось візьмемо на продаж. Та сука, йдіть нахуй, блядь. Хуйово з двома, блядь, пиздитись.
Зараз хай трішки хітпоінти відновляться, блядь, захуяримо ту ящерицю. Сука, біжи сюди. Нахуй іди, блядь. Бля, ну потанцюємо нахуй. Давай, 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 сюди, блядь. А, бля, в мене ластівка закінчилась. А я думаю, схуялі не відновлюються хітпоінти. От добре, що я кішку не випив, бо якщо випив кішку, я б зараз ластівку хуй би випив. Бігає, блядь, воно за мною. Бля, вистачило хітпоінтів, ще б один удар від нього і я труп. Так, давайте, пір'я. 4 з 5. Там ще один труп валявся. Так, контракт на какатриксів є. Треба тепер занести замовнику і отримати нагороду. Давайте до кінця вже дійдемо. Зараз хітпоінти відновляться, підемо до кінця печери і вже будемо підніматись нагору. Бля, їх там дохуя. Їх там прям нахуй дохуя. Сука, їбуча хуйня ухиляється, блядь. Є. Є, зібрати. Так. Давайте зйобувати звідси, нема сенсу за ними далі йти. Нічого унікального там немає. Треба вирушати на поверхню.
Треба ще звільнити одних кирпічників і отримати нагороду від Васки. Ну і відповідно вирушати за нагородою за какатріксів. Так, де тут, де тут? Уже ж було багаття, блядь. Так, медитація. Медитація. Зовсім трішечки треба помедитувати. Ну, грім, здається, тримається, а от ластівку можна випити. Куди воно мене веде, я зрозумів. Побігли гатити останніх саламандр. І можна йти за нагородою. О, бачу сундучок, якого я раніше не бачив. Меч. Меч хай валяється, він зламаний і за нього багато не заплатять.
Ты пожалеешь, что родился. Сейчас ты у меня завяжи.
Ще, блядь, один живий залишився. Є. Мінус одне завдання.
Слава владыкам, наш спаситель!
Вы свободны.
Мы хотим вознаградить тебя.
Что вы знаете о саламандрах и о том, что они делают на болотах?
Они обосновались в старом лагере нелюдей. Их там много-много. Тебе нужна будет армия, чтобы выкурить их оттуда. Входить в лагерь — это самоубийство.
Спасибо, я это запомню.
Я вже зрозумів, я вже заходив, блядь, в лагерь і отримав пизди. Кілець, блядь, назбирали, я їбу. Так, ну давайте, кирпічників звільнили, ходімо, заберемо у Васки нагороду. Точніше, дві нагороди за кирпічників і за малого.
Потім зганяти швиденько за нагородою за какатріксів і продати ті речі, які ми зібрали. І можна знову сюди повертати. Тут ще декілька завдань буде, як мінімум. Так, до речі, по завданнях. Треба ще з Кармен побазікати. Кармен говорила, що там їй треба допомога, вона зараз на болоті. Тому вже як повернемось сюди, побазікаємо з нею. Ось наша Васка.
В чем дело?
Я нашел пропавшего ребенка.
Благодарю тебя, Белый Волк. Ты спас того, кто говорит с владыками.
С ним трудно договориться.
И было сказано: тот, кто понимает язык владык, одинок будет даже в толпе, ибо мысли их подобны глубоким водам.
То есть он всегда такой был.
Сын утопший, он возглавит тех, кто ступают по пути богов, и приведет их в подводное царство.
Был рад помочь.
В чем дело?
Так, давайте ось це.
Я освободил всех кирпичников. Они рассказали мне о базе Саламандр.
Благодарю тебя, Белый Волк. Все сокровища мира не стоят твоей отваги. Если ты хочешь уничтожить бандитов, ищи Иерофанта в роще. Мне ведомо, что друиды следят за саламандрами.
Так я и сделаю.
Думаю, я знаю, как лучше тебя наградить. Ты обретешь самое дорогое, что у нас есть. Ныне я дарую тебе благословение водных владык и принимаю тебя в нашу общину. С этого дня и впредь ты можешь погружаться в священную воду болот и радоваться.
Я польщен. Такая честь, ибо кто более велик, чем водные владыки?
Їбать нагорода. Краще б грошей дала, я вам говорю.
В чем?
Краще б дала, блядь, грошей. Так, давайте. Ну, це продати, воно я вже ним не користуюсь, так сказати. Те, що мені треба крафтити, ця смазка не підходить.
Продати, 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 продати. Це також продати і ось це продати. Так, ходімо до торговців, плюс отримати нагороду за какатріксів треба. Вниз, вниз, вниз. Ось. Ходімо. Спочатку до паромщика. Він може нас переправити на ту сторону, а там уже недалеко до цих.
Добрый господин, нужна...
До торговців.
Что?
Куда?
Вожу.
Перевези.
Так, 5 монеток.
Готов?
Пливемо.
Плывем в город.
О, далі ще доведеться пиздитись з саламандрами, я їбу. І ще вовка того йобаного треба на болоті знайти, а де він зник, хуй його знає. До цього я його бачив частенько. Зараз його тупо там немає, я не знаю, де його шукати. За його голову дають 100% награду, ну, тому що я розмовляв з цим ловчим, він говорив про вовка і про виверну. Виверну я захуярив, коли збирав м'ясо для контракта. А заодно і її захуярив, ту, що треба. А от вовк десь, сука, пропав.